Давайте розглянемо такі теми, як точки з'єднання і мости. Ну, правда, матеріал у мене на російській мові. Значить, от у нас є N вершин і M ребер. Нам треба в порядку зростання вивести всі точки з'єднання. Списком ребер задається у нас граф. Ну і відповідно, <clears throat> що будемо розуміти під точками з'єднання? Це такі вершини, забравши яких у нас граф розпадається на дві частинки. Ну, давайте ще раз. <clears throat> Розглянемо алгоритм, як знайти всі точки з'єднання. Є у нас N вершин та M ребер. Ребра, бачите, у нас не нагружений граф, тобто у нас просто показано, які ребра з'єднані. Ну, якесь значення на ньому нам, в принципі, ніякої інформації не дає. Нам треба вивести номера всіх вершин, які є точками з'єднання. Що таке точка з'єднання? От якщо ми побачимо цей граф, трошки погано його видно, то вершини 1, 2, 3 будуть точками з'єднання, тому що їх прибравши, у нас граф розпадається, ну, як мінімум на дві частинки. Якщо 6 забрати, ну, він не розпадеться, 7 забрати, ну, не розпадеться, ну, так само інше. Ну, от ці вершини для нас, для певних задач будуть надзвичайно важливими. Поки що ми в такому загальному вигляді шукаємо, просто от треба нам знайти точки з'єднання і все. Значить, у вас там є багато задач, десь треба додуматися, де ми можемо цю інформацію як використати. В чому полягає алгоритм? Ну, алгоритм той же DFS, який збирає інформацію, коли зайшли ми в дану вершину. Це от один масив новий у нас появиться. І ще один масив, яку мітку чи яку вершину він може досягнути, ну, точніше, все-таки це мітка буде, тому що він яку з d ітих він може досягнути найменшу. Все. От все, що в нас є, оці два значення.
Знову ж вертаємося до прикладу. Обхід може бути з будь-якої вершини, але якщо воно йде від вершини 1, і спочатку будуть обходитися з вершини з меншими номерами, то у нас будуть мітка йти. Це у нас перше значення. Бачите, одиничка, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка. Вертається, вертається, 6, 7 обходить. Вертається, 4 обходить, 5 відходить. Ну, це перше значення обходу. Але <clears throat> коли ми будемо якусь вершину розглядати, вона буде проглядати своїх синів і дивитися їхні значення, які найменші <clears throat> мітки вони могли досягнути. Ну от, <clears throat> одиничка, ну, сама себе, двійка з одинички вийшла, то одиничку досягає. Трійка має пряме ребро до одинички, відповідно. Також одиничку досягає. 8, 9 трієчки досягають, 6 і 7 двієчки, ну і тут одиничку. Ну, в принципі, що такий термін up, тобто найменш мітка з найменшим значенням, яка досягається, ви це зрозуміли. Як ми її будемо визначати? Ну, ми будемо дивитися всіх синів і вибирати найменшу мітку, яку вони можуть досягнути. Це буде нашою відповіддю. Або, відповідно, ну, це, в принципі, давайте, це буде наша відповідь. Так. Давайте пройдемося по самому алгоритму, як він працює. Значить, що у нас є? У нас є список суміжності, у нас є, чи відвідували ми вершину, чи ні, а також значення міток D і up. Ну і відповідь міститься в множині set, тому що там хочуть відсортований, ну, можна у векторі, звичайному, не в set, просто сортанути перед виводом. DFS у нас насправді простенький. Ну, він трохи відрізняється тим, що у нас сама вершина, з якої ми починаємо, тобто корень, має окремий алгоритм. Він полягає в тому, що якщо є хоча б два сини, то вона є точкою з'єднання, тому що граф розпадеться. Тому дуже важливо, з якої вершини ми починаємо цей обхід. Будемо вважати коренем. Так, тут є якась особлива інформація по цьому.
Немає. Ну, тоді я ще раз скажу, що одиничка, якщо вона вже має хоча б два сини, то вже була точкою з'єднання. Так. Це в яку вершину потрапили, з якої ми потрапили. Потрапили, відмічаємо, що були, і зразу мітка. <clears throat> Це мітка входу. Ну і вона поки що найменша мітка, яка досягається. Розглядаємо всі вершини, які з'єднані з даною вершиною. Якщо воно співпадає з предком, то не розглядаємо дану вершину. Якщо це не предок, то дивимося, і ми вже її відвідували, то дивимося, чи дана мітка не покращить наше значення UP. Тобто, чи не стане це значення меншим. Якщо ми не були в цій вершині, так, якщо ми не були, тобто не виконується ця умова, ми йдемо в цю вершину, вказуючи, що V є предком. Відповідно, у нас буде обчислено значення up2, яке ми можемо використати, ну, якщо воно менше, ніж UP-V, то, звичайно, UP-V буде рівно up2. І тепер одна умова, яка дозволяє нам сказати, чи це точка з'єднання, чи ні. Якщо ми досягли мітку, ну, не досягли мітку, яка менше ДВ, ну і це не з кореня, то ми додаємо до точки з'єднання відповіді. Тобто up2, якщо більше ДВ, більше рівно ДВ, тобто, ну от як тут досягається 3, ну, більше рівно 3. Відповідно, уже трійка зробить сиротою 8, якщо вона пропадає. Тобто вона розвалить граф, ну, хоча б на дві частинки точно. Ну і кожен раз рахуємо children. Ну, навіщо нам от дітей шукати? Ну, це єдине для кореня. Насправді не обов'язково так було це все описувати. Корінь можна розглянути окремо. Ну, раз воно тут уже є, тобто кожен раз рахуємо дітей. І якщо вийде, що це у нас корінь, хоча по великому рахунку, да, у нас може бути багато дерев, то тут є певна зручність, що воно зразу тут міститься. Значить, якщо у нас нема предка, значить, це корінь, і кількість дітей більше одного, то це також точка з'єднання. Значить, ще раз, відмічаємо два моменти, коли дана вершина є точкою з'єднання. Перше, вона у нас корінь, тобто ми з неї весь процес запустили, і в неї більше двох дітей. І друга, це коли існує така вершина, яка є потомком для вершини В, і дана вершина не має зворотнього ребра. Тобто ребра, яке буде досягати меншу мітку, чим ДВ. От ми зайшли, і там, ну, от ніяк ми не попадемо, ну, хоча б в саму ДВ іншим ребром. Ну, чекайте, якщо це вже про мости. Там має бути чітко. Тобто у нас мітка має бути чітко досягнута. Тобто чітко АП має бути менше ДВ для того, щоб ми В не заносили, ну, поки що не заносили. Можливо, якийсь інший син не буде мати такої можливості, відповідно, тоді в будь-якому випадку В буде точкою з'єднання. Ну і далі вивід самого результату. Тобто ми, ну, тут сам ввід поки що йде NM, списки суміжності вводимо. Далі запускаємо цей лічильник, коли ми як відвідуємо вершини. І якщо ми якусь вершину не відвідали, то з неї запускаємо DFS. Якщо у нас першого параметра нема, то бачимо, що він у нас зразу -1. І виводимо кількість, ну а також через ітератор в порядку зростання номери. Все. Ще раз можемо углубитись. Ну, в принципі, це буде стосуватись мостів. Зараз ми подивимося, як воно буде стосуватись мостів. Значить, у нас появляється масив ДВ. Ну, коли ми обхід, коли заходимо, виходимо, ми такі задачі робили, справлялись дуже легко. Ну, тут у нас лише вхід у вершину цікавить і яка найменша мітка може бути досягнута.
Так, ну, відвідали сина, да, тобто у нас проглядаються всі сини. Якщо предок не розглядається, сина відвідали, ну, беремо номер його, якщо ми його вже відвідували, просто користуємося цим значенням. А якщо ми не відвідували, запускаємо і обчислюємо заново. Коли відвідували, це дуже нагадує зворотнє ребро. Тобто воно, скоріше за все, показує, що ми десь щось раніше зацепляли. Ну, але не обов'язково насправді. Так. Ще якісь запитання? Тоді переходимо до мостів. Задача сильно не помінялась. Чим вона приємна для сприйняття, що нам не треба перестраювати себе для того, щоб зрозуміти умову. Умова та сама, лише вивести треба вже не точки з'єднання, тобто номера вершин, яких ми забираємо і граф розпадається, а ми забираємо ребра. Знову ж, що маємо приємне? Нічого у нас тут не міняється. ДВ і АП В ми повинні обчислити. Єдине, що коли будемо проглядати синів, тобто ту змінна записується номер сина, то у нас має бути строга рівність. Бо вже не може бути менше рівне, тому що там може бути ще одне ребро. Відповідно, одно з них забравши, друге все-таки не спричинить те, що у нас розвалиться. Значить, знову ж ключовим питанням є зворотнє ребро.
Воно <clears throat> йде або в вершину, яку ми раніше проглядали, або в саму вершину V, інформуючи, що у нас є тут кратне ребро. Але якщо у нас up to строго більше DV, тоді було просто більше рівне. Тепер строго більше, а код той же залишився практично, то ребро V2 є мостом. Все, тепер бачимо приклад і бачимо, що у нас єдине ребро, це 3, 4, третє за номером, яке тут у цьому прикладі є, от 3, 4 воно є, є відповіддю. Тому в умові задачі ми пишемо, що у нас одна відповідь і це ребро 3. Як задається? Ну, знову ж, списком суміжності задається. Used D up. Номера мостів за номером, ну, от вони тут водилися. Це перший міст, другий міст, третій, отак як вони водилися, ну, отак їх треба вивести по номеру. Ну і щоб ми чітко знали, що у нас в якому значенні, ну, тут тоді кратні не будуть працювати. У нас є мапка, яка для заданої пари, тобто номерів двох вершин, повертає номер їхній в от цьому списку ребер, який нам задається на початку. Ну, тут є такий невеличкий прийом, міняємо ребра і так далі, ну, несуттєвий. І функція DFS виглядає дуже подібно. Бачите, на початку нічого не помінялось. Той же таймер, коли ми відвідали вершину, і up, V, що ми можемо досягнути. Далі у нас переглядаємо всі вершини, які зв'язані з вершиною V. Беремо чергового сина, якщо це предок, то не розглядаємо. Тобто ми звідси прийшли, то не розглядаємо. Якщо ми там уже були, дивимося, чи воно нам не покращить. А якщо не були, то мусимо відвідати і перевірити, яке значення up to воно нам принесе. Якщо це значення up to більше dv, тобто він не може досягнути номера який ну, у нас буде менше рівний DV. Тому що коли ми заходимо в сина, у нас таймер збільшується. І ми предка не розглядаємо. Він не може взяти значення, яке є в DV. Тому, бо інколи бувають такі питання, я зразу тому відповів. Ну, а код той же. Все, код той же, знак помінявся. Запуск всіх мостів, тобто таймер не відвідали. Ну, пошук всіх мостів. Запускаємо DFS. Від стандартний. Мапка фіксує ребро, дає їй номер згідно черги, коли воно там вводилось. Ну, find bridge тут є, да. Що не було, не відвідували, відвідуємо. І виводимо кількість мостів у возростаючому порядку. Тобто у нас є множина set, вводимо розмірність, виводимо ентери, пробіли, да, перед виводом чергового номера і в кінці Enter. Ну, тут просто в кінці можна було написати, що Enter в такому випадку. Воно нічим би не помішало. Так, ну у мене, в принципі, все.